Доброго ранку, малята! Ось і настало чудове свято. Всі Великдень чекали, писанки, пасочки готували. А до нас завітала Катруся. Ось на неї я зараз дивлюся. Катруся корзинку має і писанки у неї складає. Катруся писанки в корзинку складала та сама не малювала, бо не вміє. Може, хтось із вас зуміє Катрусі показати, як гарно писанку намалювати. Дітки, але спочатку давайте дізнаємося, символом чого є яйце на Великдень. Діти, яйце – це символ життя, і на свято Великдень їх фарбують у різні кольори, розмальовують і дарують зі словами «Христос воскрес!» А у відповідь треба казати «Воістину воскрес!». Якщо яйце має один колір, це крашанка, а якщо прикрашене крапочками, це крапанка, а якщо різними візерунками, це писанка. Спочатку яйця треба добре вимити, потім відварити, а тоді вже прикрашати. Хлопчики, дівчатка, а давайте ми навчимо Катрусю гарно малювати і писаночку прикрашати. Ми сьогодні прикрасимо ось таку писаночку і квіточками, і лініями, і крапочками. Дітки, для малювання набираємо водичку, готуємо серветку, також нам потрібен буде пензлик, шаблон яйця, а також фарба чотирьох кольорів – зеленого, червоного, жовтого та синього. І ви готуйтесь і вперед малювати, писанку прикрашати. А щоб писанку намалювати, треба пензлик в руки взяти. Намалюю пензликом я лінії хвилясті, потім крапочки сріблясті. Квіти малювати буду і сердечко не забуду, а ще сонцем прикрашаю. Гарну писанку я маю.
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки великодній цвіт. З мамою за столиком ми чарівники, писанки розписуєм разом залюбки. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт. Розфарбуєм писанки у весняний час. Будуть гарні писанки на столі у нас. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт, великодні писанки, великодній цвіт.
А тепер, Катруся, з дітками малювати сідай і писаночку гарно прикрашай. А ще кролик вас чекає, грати з вами він бажає. Тож писанки ви розглядайте та таку, як у кролика, ви відшукайте.
Гарно, дітки, ви пограли, писаночки прикрашали, весна розквітла, наче казка, і сяє сонцем височінь небес. А я вітаю вас зі світлим святом Пасхи. Христос воскрес, воістину воскрес! До побачення, дітки! Всього вам найкращого!